Доброго дня, шановні українські аграрії. Знаходжусь тут біля, біля кордону, особливо тут не так і далеко до кордону з нашими небраттями. Да? Дивіться, строки посіву. От строки посіву, оце було посіяно тридцять першого, здається, тридцять першого серпня, перше, перше вересня. Оце така собі історія. Це на рахунок того, хто буде розповідати, що наша оптимальна дата, ну, принаймні лісостепу, тут де я знаходжусь, оптимальна дата буде складати десь двадцять п'яте вересня, ой, двадцять п'яте серпня. Да? Де там так, мікрофон? Ну, як на мене, це ви бачите результат. Що я буду вам розказувати? Але ж можна сказати, скільки листочки? Раз, два, три, чотири. Бачите, три-чотири листочки. Але це з цього роя толкового не буде нічого, по великому рахунку. Оце, бачите, це ми підсівали, тому що тут було закатано, дощ пройшов і так далі. Кажу, хлопці, підсійте, підсіяли. А оце було посіяно, колеги, на початку е, серпня. Бачите, яка різниця? Ось і ось. Небо і земля, так чи ні? А, пиляють, бо тут е, дрони літають, так що прислухався, чи нічого не летить, бо фіг я знаю, що тут. В общем, ви зрозуміли, оце десь перша, друга декада серпня, да? А це, <laughs> а це перше вересня, грубо так беремо, оце ти підсів першого вересня. Це, е, тобто, ті, хто будуть розповідати, а що можна сіяти в вересні, воно щось буде, да? Щось буде, така біда. З цієї біди, дасть Бог, тона, півтори, ну, можливо, дві буде. Дві тони — це якщо вам дуже-дуже пощастить. Але це фаза, яка заходить в осінь, це дуже, дуже слаба. Оце вам і вся різниця. А оцей весь посів, колеги, був зроблений так само десь середина серпня, десь перша, початок другої декади. Бачите, яка різниця? Тут і ось це. І через що я вам кажу постійно в своїх відео, колеги, сійте ріпак рано. Зараз уже хімія або технологія вже, наприклад, у нас відкатана, і хто там у нас на агросупроводі був, то питань немає. Отримати сходи саме важливіше, вчасні сходи. І тоді можна говорити про результат, що виростити траву з осені, розумієте? А її треба сіяти рано. Хтось там розповідає п'яте двадцять п'яте, так, Лихочвор так і писав. Але цієї книжки вже двадцять п'ять років, розумієте? Щось міняється, щось видозмінюється, технологія різна. Триниксипак, наприклад, не вносили раніше на ріпак, це взагалі була якась новина. Але хочете отримати хорошу врожайність, ви повинні сіяти рано. Це кінець липня, як на мене, початок серпня. Ну, от я планую там До десятого серпня все відсівати, якщо все хорошо виходить. А якщо не хорошо, значить організація страждає, розумієте? Як казали в одному холдингу. Але ви ж не хочете отаке сіяти, отаке отримувати, так чи ні? Бачите, яка різниця? Оце і оце. Ну, небо і земля. Так що сійте ріпак рано, якщо ви хочете займатися ріпаком. Якщо не хочете, е- і треба доказати шефам, що е- ну, з якихось причин не виходить, то треба сіяти отак. першого вересня отаке буде у вас. Так що двадцять п'яте серпня, як на мене, вже пізно. У нас тут посух дуже багато, розумієте, і треба вхопити вологу. Вхопити вологу можна тільки в кінці липня. Це мій досвід, який вам передаю. Тримайтеся, підписуйтеся на мій канал, тому що це про виробництво. Успіхів вам!